Добрий вечір, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку шістнадцятого квітня обстановка на Луганському напрямку без змін залишалася напруженою. Порушивши вимоги режиму припинення вогню, встановлені Мінськими угодами, бойовики так званої Л Н Р двічі обстріляли вогневі позиції Збройних сил України. Провокативні обстріли взводних опорних пунктів наших військ проводилися у нічний час з напрямків пам'ятника князю Ігоря, станиця Луганська та села Жолобок. Бойовики використовували зенітні установки З У двадцять три два та стрілецьку зброю. Втрат серед наших військовослужбовців не допущено. За аналогічний період минулої доби було зафіксовано сім обстрілів. В зоні відповідальності сектору А було зафіксовано проліт ворожого безпілотника в районі Тепле, Козачий. Бойовики незаконних збройних формувань проводили передислокацію особового складу, озброєння та бойової техніки, у тому числі танків, Б Т Р, САУ. На тимчасово захопленій українській території терористи зводили нові та вдосконалювали існуючі фортифікаційні споруди. Продовжується ведення розвідки розвідувально-диверсійними групами переднього краю з метою визначення організації оборони сил АТО на напрямку Щастя та станиці Луганської. На полігоні в районі села Успенка Лутугінського району проводилися навчання підрозділів артилерійської розвідки так званої Новоросії. Серед населення села Калинове Попаснянського району бойовики Л Н Р поширювали чутки щодо необхідності термінового виїзду за межі населеного пункту у зв'язку з імовірності активізації бойових дій. Найбільш загрозливими залишалися напрямки на станиця Луганська, Щастя та Трьохізбенка. Можливо, відновлення спроб взяття під контроль Бахмутського шляху з подальшим просуванням в напрямку Лисичанська та Сєвєродонецька. Для підтримки дій противника можуть застосовуватися підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Частини сектору А та С Збройних сил України виконували завдання з нарощування систем інженерних загороджень, дообладнували взводні опорні пункти, блокпости, відривали траншеї, обладнували бліндажі та капоніри. Резерву сектору А проводили тренування, відпрацьовували виконання завдань за призначенням. До зустрічі завтра. Разом переможемо!